У спільноті «Фокус» у нас щотижня будуть онлайн-зустрічі. Там ми ставимо собі нові цілі, звітуємо про кроки, які зробили, і досягнення, які здобули за тиждень. Також там ми говоримо про складності і знаходимо рішення цих складностей. Кожен ділиться досвідом, як він вирішував ту чи іншу складність. Всі накидують ідеї і звертають вашу увагу на те, на що ви самі не звернули, те, що для вас здавалося непомітним. Також на цих зустрічах ви можете поставити питання і отримати багато відповідей з різних точок зору. Ви можете висловлювати ідеї, які допоможуть зробити цю спільноту краще. Тобто ви теж впливаєте на її розвиток, на її користь. Ці щотижневі онлайн-зустрічі особливо важливі для тих, хто ставить собі ціль, починає діяти і через деякий час помічає, що щось не так, ціль вже не досягається. Рутина зжирає мою увагу, і я починаю займатися чимось іншим, що взагалі відрізняється від того, що я маю робити. Ці зустрічі повертають вам фокус над вашими цілями. На щотижневих зустрічах створюється певний імпульс мотивації для наступного тижня. Це ніби обійнятись зі своїми людьми, ну тільки онлайн, через екран. Щотижнева зустріч – це свого роду підзарядка і налаштування прицілу для наступного кроку. Доєднуйтесь до спільноти, щоб відчувати це постійно і тримати фокус на тому, що для вас важливо. До зустрічі!